Доброго ранку. У мене ранок, у вас, можливо, день, чи вечір, чи ніч, може, хтось і ночі робить. Насправді важливо знайти час, щоб ви в цей час нікуди не спішили. Оце саме головне, а це зранку чи ввечері неважливо. І отримати задоволення. А техніку за нас вже створили цю техніку, багато століть над нею працювали. Наша задача в цьому курсі – зробити її регулярно, віддатися всім рухам, почуттям, отримати задоволення і надалі результат. Ну що, почнемо? Почнемо? Розтирайте ладошки, наші жіночі тонкі руки. Так, плечі. Нас цікавить рівна спина, розвернуті плечі. Ой, давайте їх розкриємо назад, відводимо до вуха і назад. Прекрасно. І так нелегенько, наче так сильно вкладаємося в кожний рух. Угу. Вперед. Дихання розслаблене, вільне. Підніміть руки нагору, розкрийте пальчики, порухайтесь вправо, вліво, такі невеличкі наклони. Назад, вперед. Прогніть свою спинку і пальчиками тягнемось вперед. Так, ось так, отак. Вправо, вліво порухаємось. Видих. Давайте сьогодні візьмемо пальчики, поставимо на лінію росту волосся і зробимо круговими рухами до макушки голови. Пальці сильні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тому що рухливість цієї зони також впливає на кровообіг, на стан нашого обличчя, на молодість обличчя, як і шия, як і плечі. Взагалі. Це така комплексна річ. Так, прячемо волосся, забираємо його, наше гарне волосся, відкриваємо декольте.
Зробимо тут нам приємно для нашої гарної ніжної зони. Пальчиками рук від центру ведемо наверх. Раз, два, натискаємо. Три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прекрасно. Беремо наше улюблене масло. В мене кокосове, я його і їм, мажу на обличчя, на волосся. Обожнюю. Ви, до речі, якщо хтось користується масажний крем знайшов, мені цікаво, який, і вам сподобалось просто для розуміння, що подобається нашим жінкам, що використовують. Можливо, я якось спробую в масажному кремі. Є ще масажні маски, <laughs> насправді зараз стільки є різних інструментів. Розтираємо. Крем можна дуже не розтирати, а масло можна розтерти, щоб воно було таке теплесеньке. Кладемо наше масло чи крем на обличчя, на шию, зона ключиць. Супер. Угу. Зараз розтримо наші мочки вух. Інтенсивно 10 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, і 10 такий вниз. Поїхали. Відпрацьовуємо техніку, напрацьовуємо наші знання наших пальчиків, що і як. Розігріваємо, розганяємо лімфу. Пальці біля вісочної зони, спускаємося по нашому шляху під ключиці. Другий раз. Третій раз. Дихання. Дихайте животиком спокійно, вільно. Лоб. Три пальці одної іншої руки. Щільно, плавно. Пам'ятаємо, що ми злиплися шкірою і відчуваємо кістку. Рух у нас такий щільний. Раз. Другий. Два.
Три. Прекрасно. Працюємо далі з очами. Два пальчика куточок ока зовнішнього, їдемо внутрішній. Під очима ми не давимо. Їдемо плавно, легко під очима. Раз точка. Під бровами. Так, тут щільно можемо давити. Точка, куток ока. Тут притискаємо. От точка ми наче от кнопку нажимаємо. Внутрь. Зовнішній куток притискаємо і спустилися по нашому шляху до ключиці. Другий раз. Внутрішня точка. Під бровками на бровках. Точка зовнішній, внутрішній, зовнішній і спустилися вниз. І останній раз точка притиснули, внутрішній, під бровками на бровках, зовнішній, внутрішній, зовнішній і вниз. І ще раз. Внутрішній, зовнішній, внутрішній, по бровках, зовнішній, внутрішній і вниз. Чудово. Далі у нас носик. Працюємо з крилами носа, носогубний трикутник. 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі розтираємо нос, центр носику, наші зморшки. 5, 4, сильно тиснемо. 3, 2, 1. Чудово. Пальці на підборідок. Їдемо далі. По кругу до точки під носом. Пальці щільні, не відриваються. Точка. Затримались. Другий раз.
Точка. Затрималась. Третій раз. Ой, як приємно. Точка. Затрималась. Супер. Наступна вправа. Пальці на підборідді. Пальці щільні. Не відриваємося від шкіри, відчуваємо кістку. Їдемо до носику. Зупинилися. Роз'їжджаємось до вісочної зони. Раз. Їдемо другий раз. Угу. Їдемо третій. І я прям відчуваю кістки черепа. Так у вас має бути, але воно м'яко, воно не прям там ви пресуєте, ні. М'яко. Такий контакт. Поїхали далі. Угу. Так, кладемо відпочивати нашу щічку одну, інша працюємо тут брилі, нижня частина обличчя, три пальці, куточок. Звідси їдемо до серединки носу. Щільні плавні рухи. Зупинилися до вісочної зони. Вниз. Другий раз. Зупинилися до вісочної зони і вниз. Третій раз. Міняємо сторону. Те ж саме куточок, йдемо до серединки носика. Раз, зупинились. Рухи щільні, відчутні. Вниз. Другий раз. І третій раз. Угу. Ну що, кайф? Клас, так. Чудово. Їдемо далі. Три пальці тримаємо щочки, формуємо щоки, притиснули, обняли пальчиками щоки, відчуваємо їх форму, роз'їжджаємось. Раз. Два. Угу.
Три. Угу. Наш шарпейчик, собачка. Трішки дивимось вперед, наклоняємося вперед, кладемо наші щоки на цю частину ладонь, віддаємо на всю вагу тіла. Ой, як приємно, навіть просто так от полежати. Так, відчули тиск такий, так, і зараз ми формуємо наші скули. Їдемо до вісочної зони і вниз. Супер. Другий раз поклали, відчули і роз'їжджаємось. Прям проживаєте цей момент кожного руху. І третій раз. Угу. Супер. Їдемо, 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 їдемо. І вниз. Контур і друге підборіддя. Заводимо палець під підборіддя, притискаємо і їдемо впродовж цієї кістки під неї трішки до цього куточка. Готові, поїхали. Притискаємо сильно, сильно, сильно. Нам другий підборідок не потрібен. Тому треба туди дати кровообіг і гарне розминання. Ой, як добре. Два. Три. Інша сторона так само. Заводимо палець, він такий сильний у нас, конкретний, дієвий. Поїхали. Раз. Два. Угу. Три. У мене навіть такі трішки болізненні больові відчуття. Я знаю, чому у мене часто зажимається челюсть. Це емоційно так. Ну, я думаю, що у багатьох насправді жінок. Тому отут можуть бути больові відчуття. Та і тут, і шия, <laughs> усюди. І останнє фінальне робимо ліфтинг, віконечко, кличемо в своє життя, добро, любов, радість, задоволення. Віконечко зробили. Тут у нас щільно. При розкриванні у нас також вся ця поверхня заклеєна з поверхнею обличчя. Роз'їжджаємось. Ось так. Раз.
Угу. О, супер. Давай, які ви гарні. І ще раз. Красуні. І ще раз красуні, Боже. Очей не відірвати. Чудово. Завершуючи рух, лоб, три пальці, зигзагообразні рухи, щільно, плотно, лоб має розслаблятися. Ой, як добре. Повертаємось назад і ще раз вперед. Угу. І назад. Що у вас гладесенько там все? У мене гладесенько. І 5 разів стираємо міжбровну. Стираємо міжбровну складку. Реально стирається. Я коли бачу цю складку, думаю, так, ні, стираємо. І в мене виходить. Ви знаєте, я думаю, що кожен може це зробити. Ось так. У нас тут все гладенько і підтягнуто з вами. Рада була бути разом. Робіть масаж, пишіть, що зробили. Гарні, кохані і на зв'язку.